Шкода Superb – це автомобіль, за який ти платиш як за середній клас, а отримуєш преміум клас. У нас сьогодні на огляді Шкода Superb два літри, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, комплектація Laurin Klement. Зустрічайте.
Instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Під капотом у нас дволітровий дизель. Давайте заглянемо. І так, що це за мотор? сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Досить таки надійний, е, мотор, який, е, багато на які ваги ставлять, так? Тобто мотор надійний. Також тут присутня турбіна. Е, на що слід звернути увагу перед покупкою? Звичайно, на турбіну, на форсуночки, все стандартно, на сажовий фільтр. Цей автомобіль купляв я для клієнта, так що, в принципі, тут все в порядку, автомобіль працює як годинка. Давайте зразу поговоримо про ціну. Яка ціна на такий автомобіль? Ціна різниця від сімнадцяти тисяч євро, це у нас сімнадцятий рік, і може йти до двадцяти двох тисяч. Все залежить, звичайно, від пробіга, ви це розумієте. Чим менший пробіг, тим більша ціна. Ав-, автомобіль оснащений також повним приводом. Це, можна сказати, ну не максимальна комплектація, але наближена туди. Так що оглядаємо далі автомобіль. Як виглядає автомобіль і кузов Superb? На мою думку, він виглядає стримано, але я вам скажу, що стильно. І також тут немає якоїсь такої агресії, а є такі, е, ознаки, характеристики солідності. Саме те, що треба для ділового автомобіля. Фірмові фари з лед-лініями, а також присутні оригінальні вісімнадцятидюймові диски, хромовані вставки. Усе це каже, що у нас Laurin Klement. І також у нас присутнє складання дзеркал, у нас є айбентна підсвітка, безключовий доступ, а також відкриття багажника елект-, електрично і не тільки електрично. Ми можемо зробити так ногою.
Це також дуже зручно і класно. І я вам скажу, у Шкоді Superb дуже зручно це все працює. І також можна закрити. Головне, щоб у вас завжди був ключ при собі. Бачите, за першим разом ніяких проблем. Так що ось такі у нас круті штуки на Superb. Салон в цьому автомобілі – це окрема історія, щоб багато не говорити. Давайте я вам покажу. Заходьте сюди і подивіться, яка нас зустрічає шикарна натуральна шкіра. На дотик я вам скажу, що вона дійсно м'якенька, зручненька. Тут сидіти комфортно і зручно. Завжди є надпис, якщо це Laurin Klement, завжди у нас є вставочки, так? Потім маємо, інколи в нас ідуть вставки по дереву, також на сідушках є штамповки і на різних деталях. Також пам'ять сидінь, підогріви, звичайно, тут є. Е, що в Шкоді дуже класно, це те, що тут багато місця. Тут зручно сидіти, комфортно, і автомобіль їде також мега комфортно, але це буде пізніше. Також подивіться, що би я вам хотів ще показати. Подивіться, скільки тут міста позаду. І ви зрозумієте, за що люблять цей автомобіль. І також багажник тут один із найбільших у своєму класі. І так, це я сижу за собою. Просто це мега комфортний автомобіль. І я вам хочу сказати, що тут реально помістяться три людини. А саме головне, вони не будуть штовхатися локтями, тому що місця тут багато. І не забуваємо, що в цьому автомобілі не тільки комфортно їхати, а й спати. А якщо чесно, я забув сказати, що тут у нас ще присутня амбієнтна підсвітка по всьому автомобілю. Тобто спереді, ззаді. Виглядає гарно, є декілька кольорів, можна поміняти, все обшито шкірою, також все м'якеньке, все зручно, ну, комфорту тут хватає. І так, зустрічайте багажник, також тут присутній фаркоп. Хто не знає, як він відкривається, сюди тягнемо за ручку. Давайте зробимо це, покажу, тягнемо. І у нас ось тут крючок на прицеп. Ставимо його назад. І дивіться, скільки у нас місця для багажу. Також у нас присутні різні отакі решітки для різного, скажімо, там, я не знаю, матеріалів, товару, щось перевозити. Це також було куплено так, і клієнт отримує ось такий бонус. Потім у нас є ще схований такий двойний, як називають, пол. Бачите, скільки тут також місця, можна зробити глибше, можна також щось помістити. Ну і тут, дивіться, скільки тут також місця є. Я вже не говорю, що тут у нас також можна помістити деякі речі. Тут у нас знаходиться е, Сабвуфер для автомобіля. Ну, як бачите, місця тут багато в багажнику. І ще одне, що хотів сказати, у нас, як я говорив, комплектація Laurin, і тут у нас преміальна музика. Музика у нас Кантон, так, преміумна музика Кантон. Що хочу сказати по музиці, звучання тут непогане. Дволітровий дизель, сто дев'яносто кінських сил, сто сорок кіловат, чотириста моменту. Цей автомобіль зможе показати себе на дорозі. Розгін до ста приблизно за сім і вісім секунд. Для універсала це швидко. І ще одне, не забуваємо, що тут повний привід, а це означає, що ми маємо впевненість на дорозі, на бездоріжжі. І також я б хотів додати, що цей автомобіль їде тихо, комфортно, і в ньому не хочеться багато говорити, в ньому просто хочеться їхати. Ну що, друзі, невеличкий тест-драйв, як завжди. Я на цьому автомобілі проїхав достатньо. І хочу сказати, що такі автомобілі я купляв і мав змогу на них пересуватися. Але для вас, звичайно, покажу, як автомобіль заводиться, які тут режими та що хочеться відмітити. І так, у нас є старт-стоп, безключовий доступ. Заводимо. Як годиночка запускається. Також у нас є сенсорний екран, преміальна музика, трьохзонний клімат-контроль. Як бачите, тут іще не сенсорний, бо вже в новіших версіях іде сенсорний. Автоматична коробка Д С Г шестиступенева. І також хочу вам показати, що у нас тут є ось такі режими. Якщо ми тут нажмемо, зараз секунду, загруза-, загружається ось така менюшка у нас є. Також у нас є, е, Apple CarPlay, Android Auto, але все це тільки через, е, тільки через шнур, так? Не безключовий, не бездротовий. І так, я б хотів показати вам, е, які у нас є режими їзди. У нас є еко, комфорт, нормал, спорт і індивідуальний. Ви тут можете собі настроювати різні параметри, як має крутити руль. Зараз я вам покажу ще раз. Вибираємо індивідуальний, і тут ви можете адаптовувати його під себе. Так, вибирати, як має крутитися руль, привід, кондиціонування навіть можна, так, багато чого можна настроїти. В принципі, цей автомобіль досить універсальний. Я вибираю завжди комфорт, і цей автомобіль просто пливе. Так що пристьобуємось і будемо потихеньку їхати і тестувати цей автомобіль. Включаємо передачу, коробка тут працює бездоганно, це шестиступеневий Д С Г, як я говорив, автомобіль їде плавно і комфортно. Як показує практика, шумка тут на непоганому рівні. І все, їдемо. Також я вам хочу показати динаміку цього автомобіля. сім і вісім секунд до ста – це досить швидко, так що зараз трошки притисну, щоб ви зрозуміли, як автомобіль розганяється. І разом зі мною відчуєте цей драйв. Так що тиснув пол.
Як бачите, декілька секунд і автомобіль полетів. Це, я вам скажу, непогані результати. Машинка розганяється швидко. І ще одне, е, забув сказати. Коли ви їдете на великі дистанції, цей автомобіль, він створений для цього всього. Дивіться, як він плавно їде. Отут нерівності є так, як автомобіль просто плавно пливе. Все тут чудово, керується він бездоганно. Цей автомобіль е, максимально дарує комфорт. Так? Тут ви отримуєте цей комфорт. І ще одне, що на початку говорив, що ви на ньому можете непогано тримати швидкість. Тобто, рухаючись зі, зі швидкістю хоча б там сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на годину, я розумію, що десь е, це дозволена швидкість, десь не дозволена. На цьому автомобілі ви спокійно можете їхати і насолоджуватись адекватною їздою, і він дозволяє їхати з такою швидкістю, тому що е, хватає мотору, а також шумки, і тому ви спокійно можете їхати з такою швидкістю. Плюси та мінуси цього автомобіля. Давайте поговоримо про ці плюси. І так, плюси цього автомобіля – це класна комплектація Laurin Klement. Це одна із топових комплектацій на Шкоді Superb. Ще одне. Величезний просторий салон. Потужний та економний двигун. Повний привід. Ось такі плюси, які є в цього автомобіля. Ну, звичайно, мінуси. Це дизель, і водночас він економний, а з другої сторони, звичайно, треба подивитися перед тим, як ви купляєте автомобіль, це сажовий фільтр, форсуночки, а також турбіну. Для мене це ось ці три мінуси, на які слід звернути увагу при покупці. Але вони є у будь-якого дизельного автомобіля. На завершення, друзі, хочу сказати, Шкода Superb – це хороший автомобіль, який дарує комфорт і він не коштує всі гроші світу. Так що я вам рекомендую такий автомобіль. Всім, кому сподобався огляд на автомобіль, поставте вподобайку, напишіть коментар, а також не забудьте підписатися на мій канал. І ще одне. Кому потрібен автомобіль підібрати в Європі, знаєте, до кого звертатись, тому що я надаю такі послуги. Ну і наостанок, побачимось на дорозі.